І так, я знову в ефірі. Всім привіт. Ми продовжуємо читати книгу Макса Кідрука, яка називається «Теорія неймовірності». Бажаю всім приємного прослуховування. Історія 24. Google і вимирання динозаврів. Кілька років тому в якомусь інтерв'ю я бовкнув, що схильний вважати людину освіченою, якщо вона прочитує 20 книг на рік, і йшлося не так про освіченість, як про те, що люди, які прагнуть заробляти на життя письменництвом, мають прочитувати значно більше, близько сотні книг на рік. Пізніше у Твіттері хтось залишив під інтерв'ю обурений коментар, мовляв, це моветон в епоху інтернету оцінювати освіченість за кількістю прочитаних книг. Я тоді, пригадую, трохи підвис, бо питання насправді складне, як саме ми набуваємо нових знань і як можемо бути певні, що ці знання достовірні. Навряд чи я зможу дати вичерпну відповідь у кількох абзацах, наголошу ще раз, запитання складніше, ніж видається на перший погляд, тому зараз хочу зупинитися на окремому його аспекті, на пошукових серверах. Отже, Google – це вже давно війшло в звичку, щойно натрапляється щось нове чи незнайоме, ми одразу гуглимо. І це чудово, ось тільки є дві неочевидні проблеми. Перше, жоден пошуковий сервер, навіть із найкращим алгоритмом, поки що не вміє відрізнити факти від фейків, тому коли ви вводите в запит пошуковий рядок, результати сортуються не за достовірністю, а за релевантністю. Що це означає на практиці, мовно кажучи, з-поміж двох статей, одна про шкоду, друга про користь вакцинації, сервер розмістить вище не ту, що правдива, а ту, яка має більше переглядів, навіть якщо вона містить неперевірену інформацію. Друга проблема – виданий пошуковим сервером результат дуже залежить від того, як сформульовано запит. Питаючи про шкідливість вакцин, ви отримаєте купу посилань на сайти сумнівної якості з інформацією про шкідливість вакцинації, яка насправді суперечитиме дійсності. Відтак, намагаючись розширити свої знання лише за допомогою інтернету, ви з великою ймовірністю тільки підсилюватимете власні упередження. Гаразд, даймо спокій вакцинам, наведу менш дражливий приклад. Кілька розділів цієї книжки присвячено динозаврам. Основою для них стала книга «Час динозаврів. Нова історія древніх ящерів» американського палеонтолога Стіва Брусатте, але багато чого я також дошукував у мережі, і от під час цих пошуків я усвідомив, що між книжкою та мережевою інформацією про масове вимирання динозаврів є суттєва відмінність. В одному з розділів книги Брусатте описує, як учені з'ясували причину великого крейдового вимирання. Наприкінці 70-х американський палеогеолог Волтер Альварес досліджував мінерали в муніципалітеті Губіо, який розташований у центральній Італії, зауважив дещо дивне. До певної межі відкладення буквально кишіли скам'янілими рештками форамініфер, примітивних морських організмів, але над нею починався шар абсолютно стерильного вапняку, між шарами пролягала вузька розділювальна смужка. Вона відповідала масовому крейдовому вимиранню, яке знищило понад 70% видів і в океані, і на суші. Серед них динозаври. Вивчаючи зразки з цієї смужки лабораторії, Альварес помітив у них іридій. Це рідкісний метал, на землі його вкрай мало, і потрапляє він до нас здебільшого у формі пилу з космосу. Проблему становило те, що в смужці, яка розділяла крейдові та палеогенові відкладення, іридію було аж занадто багато. За нормальних умов знадобилося б десятки чи навіть сотні мільйонів років, щоб накопичити таку кількість. Після того, як цю аномалію почали виявляти у всьому світі і всюди вона розташовувалась акурат між крейдовим періодом і палеогеном, Альварес висунув гіпотезу, що іридієві вкраплення є рештками велетенського астероїда, який знищив динозаврів. Попервах Альваресову ідею взяли на глум, але впродовж наступного десятиліття вчені відшукали не лише древній кратер, який утворився після падіння астероїда, а й беззаперечні сліди зіткнення довкола нього на кшталт особливої форми кварцу, який виникає від ударних навантажень скляних сферул і тектитів, які сформувалися, коли розплавлені продукти зіткнення вистигали в атмосфері.
А також сліди велетенських цунамі. На сьогодні це питання не є дискусійним. Учені впевнені, що 66 мільйонів років тому в Землю врізався астероїд чи комета завбільшки з Мангеттен. Суперечки точаться тільки щодо того, як зіткнення позначилося на крейдовому вимиранні. Тривалий час скептики заявляли, що астероїд упав на Землю якраз у той період, коли динозаври і так занепадали через похолодання та масовий вулканізм. Тож зіткнення не відіграло відчутної ролі в їхньому зникненні. Саме це написано повсюди в мережі. Причини крейдового вимирання не лишаються предметом суперечок, і вчені не мають єдиного погляду на те, що саме його зумовило, проте це не так. Дискусія між палеонтологами справді розтяглася на десятиліття, але нещодавно вона завершилася. Стів Брусатте був одним із тих учених, які поставили в ній остаточну крапку, щоб з'ясувати, що саме спричинило вимирання. Брусатте вирішив простежити, як змінювалися відомі на сьогодні динозаври впродовж останніх 10-15 мільйонів років перед падінням астероїда. Якби його аналіз довів, що наприкінці крейдового періоду зберігалося стійке анатомічне різноманіття, це вказувало, що на момент падіння астероїда динозаври жили цілком нормально, а ось зменшення різноманіття на те, що вони повільно вимирали, а з інших не пов'язаних з астероїдом причин. Брусатте прогнав дані через спеціальну програму і не побачив жодних ознак занепаду ні в хижих тероподів, ні в довгошиїх завроподів, ні у травоїдних динозаврів середніх розмірів. Інакше кажучи, морфологічне різноманіття було приблизно однаковим перед самою катастрофою, і за мільйони років до неї більшість динозаврів чудово давала собі раду зі зміною клімату та масовим вулканізмом, а це означає, що основною причиною їхнього вимирання все ж став астероїд. Утім, ви не знайдете цієї інформації в мережі, якщо не знаєте, що саме волієте відшукати. Прочитати її можна лише в книгах чи спеціалізованих наукових статтях, а тому ні, я не закликаю відмовлятися від Google. Це чудовий інструмент, який спрощує життя всім нам, але ви тільки маєте пам'ятати, що далеко не в усіх випадках його варто сприймати як достовірне джерело нових знань.
Історія 25. Зародження життя на Землі. Ученим загалом відомо, коли це трапилося. За теперішніми уявленнями, вік нашої планети становить трохи за 4,5 мільярда років. Невдовзі після формування молода Земля зіштовхнулася зі своєю сусідкою Теєю, планетою завбільшки з Марс, що оберталася на близькій орбіті. Внаслідок зіткнення Тея зруйнувалася, а з її уламків сформувався місяць, а земна кора на якийсь час знову розплавилася. Навіть якщо примітивне життя існувало на планеті до зіткнення, вкрай малоймовірно, що воно його пережило, а Земля потребувала часу, щоб охолонути, а тому життя навряд чи зародилося раніше за 4,4 мільярда років тому. З іншого боку, найдревніші виявлені на Землі скам'янілості мають вік 3,7 мільярда років. Це сліди древніх ціанобактерій, які знайшли австралійські палеонтологи на південному заході Гренландії. Тож можемо переконано стверджувати, що життя з'явилося десь у цьому проміжку 4,4-3,7 мільярда років тому. Науковці непогано уявляють еволюцію життя від його зародження й до нинішнього часу: фотосинтез, кисневий метаболізм, багатоклітинні організми, водорості, рослини, кембрійський вибух. Проте момент, який став точкою відліку, перехід від неорганічних речовин до найпростіших органічних сполук, досі оповитий темрявою. Утім, це не означає, що ми не можемо робити обґрунтовані припущення. 1953 року вчені Стенлі Міллер і Гарольд Юрі спаяли кілька колб, куди налили воду та закачали суміш газів, яка відтворювала атмосферу ранньої Землі: метан, аміак, водень і монооксид вуглецю. Воду підігріли, а крізь водяну пару пропустили електричні розряди, що імітували блискавки. За тиждень стінки колби вкрила плівка. Міллер і Юрі, проаналізувавши її, виявили амінокислоти, ліпіди та частини нуклеїнових кислот. Амінокислоти є цеглинками, з яких складаються білки, а з білків усе живе на цій планеті. Ось тільки амінокислоти не живі, це просто органічні сполуки. Міллер і Юрі з'ясували, що за певних умов амінокислоти самовільно формуються з неорганічних речовин, але цього недостатньо. Потрібно пояснити, як саме з амінокислот утворюються здатні до реплікації структури, які вже можна називати живими. Критики експерименту часто вказують на цей факт, одначе погляньмо на це з іншого боку.
Галактика Чумацький шлях налічує від 100 до 400 мільярдів зірок, а видимий усесвіт – близько 200 мільярдів галактик. Це квінтильйон сонячних систем із планетами. Навіть якщо тільки кожна п'ята з цих систем містить кам'яні землеподібні планети, однак маємо немислиму кількість світів, у яких органічні молекули могли з'єднуватися знову та знову впродовж мільярдів років, ефективно випробовуючи різні хімічні реакції. Зрештою, через точний збіг умов чи ідеальне суміщення кількох хімічно активних органічних молекул, життя отримало шанс, але це був шанс на трильйон трильйон на трильйон трильйонів трильйонів трильйонів, тому не варто й сподіватися, що ми легко відтворимо щось схоже в лабораторіях на Землі, та йдеться не про це. Після формування перших мікроорганізмів майже 2 мільярди років нічого не відбувалося, первісні бактерії залишалися крихітними та примітивними, а потім дещо змінилося. 1 мільярд і 850 мільйонів років тому з'явилися еукаріоти, тобто клітини з ядром. Хоча відрізняло їх від бактерій не лише наявність ядра, еукаріотичні клітини були в тисячу разів більшими та містили купу органел. Вони були складними, і після їхньої появи еволюція суттєво пришвидшилася. Протягом наступного мільярда розвинувся кисневий метаболізм, виникли багатоклітинні організми та перші водорості. Але чому еукаріоти з'явилися? Що такого сталося, що після 2 мільярдів років цілковитої тиші життя на Землі заходилося інтенсивно розвиватися? Дослідники знають відповідь на це запитання, і вона неймовірна. Приблизно 2 мільярди тому аеробна архебактерія захопила, проте не перетравила анаеробну альфа-протеобактерію, утворився симбіотичний організм із разючою перевагою над усіма тогочасними мікробами. Протеобактерія поглинала з середовища кисень, виробляла енергію та ділилася нею з архебактерією. Натомість архебактерія надавала протеобактерії захист. У чому ж полягала перевага? До цього моменту бактерії не могли збільшуватися в розмірах. Якщо дві бактерії мали однакову кількість генів, швидше розмножувалася менша з них. Це пов'язано з тим, що бактерії поглинають необхідну для функціонування енергію крізь зовнішню мембрану. Зі збільшенням розміру площа поверхні мембрани росте повільніше за об'єм бактерії, а тому енергетична ефективність падає. Щоб зрозуміти, як це працює, уявімо бактерію як сферу радіусом 1 мікрометр. Якщо ми збільшуємо радіус удвічі, то до 2 мікрометрів, то площа поверхні збільшиться вчетверо, тоді як об'єм зросте аж у 8 разів.
І через це бактерії більшого розміру є менш енергетично ефективними та програють конкуренцію своїм меншим родичкам, їм не вистачає площі зовнішньої мембрани, щоб всмоктувати достатньо поживних речовин, і це не дає їм рости. Зате після поглинання протеобактерій все змінилося, виробництво енергії перенеслося з мембрани всередину клітини, і тепер, щоб збільшити кількість виробленої енергії, еукаріотичній клітині достатньо було просто почати копіювати протеобактерії. Це дало змогу симбіотичному мікроорганізму в тисячу разів збільшитися у розмірі без втрати енергетичної ефективності. Чому вчені так цього певні? Тому що цей мікроорганізм став прапрапращуром усіх живих клітин на Землі, і поглинута ним протеобактерія зрештою перетворилася на мітохондрію, клітинну електростанцію, яка забезпечує енергію клітини всіх еукаріотичних організмів і нас з вами також. Просто поміркуйте про це: 2 мільярди років повного затишшя, а потім еволюційний вибух. Ми, люди, могли б не з'явитися, якби не дві крихітні бактерії, які замість воювати вирішили об'єднатися багато мільйонів років тому.
Що ж, на цьому цей короткий стрім я буду завершувати. Дякую всім, хто завітав. Зустрінемося з вами на наступних стрімах. Дякую всім, до нових зустрічей, всім па-па.